Посади їх.
Я вам щиро дякую за те, що ви приїхали сьогодні на наш семінар. О, я оголошую сьогодні порядок денний нашого семінару. Порядок денний наш зборів пасічників району по існуванню районного громадського об'єднання пасічників Сокирянщини, установ, е, установлення нормативний порядок оприскування ядохімікатами багаторічних насаджень та полів і про всеукраїнське об'єднання спілки пасічників України. Четверте питання у нас буде це е, обговорення. У кого які є наболівші питання, якщо ми вкладемося у цей, це время, яке нам виділене. О. У нас сьогодні присутні на нашому семінарі з обласного, з області кандидат біологічних наук, доцент кафедри молекулярної, е, генетичної та бі-, біотехнічної е,
Молекулярної генетики і біотехнології.
да, біотехнології міста Чернівців, е, Язловицька Людмила Степанівна.
Ми так написали.
Кандидат біологічних, е, біологічних наук, доцент кафедри е, Тимочко Леся Іванівна.
То є кафедра.
Найлучше самі представляться,
Е, і Чорнокожий Іван Корнійович.
Наші.
Да. Сокирянський, виконуючий обов'язки начальника управління Держ...
Це Сокирянська ветеринарна служба.
Держпродспоживслужби в Сокирянському районі.
О. І начальник управління, а, це, це є ви.
Да.
І у нас присутні на семінарі голова обласної спілки пасічників області
Василь Панов.
Паламар Василь Петрович.
Петро.
Такий порядок денний, який я оголосив, згідні.
Підтримую.
Ну, про першим питанням про існування нашої районної, е, районного об'єднання пасічників. Е, як ви знаєте, в прошлому году був у нас семінар. Вибрали мене головою нашої районної організації. Наша організація, вона є, існує, але е, згуртованості у нас немає. І щоб створити нашу районну організацію е, і е, дивитися на ню, якби на те, що лише є на бумазі, я е, з цим був не згідний. І вас завести у якісь е, непонятно куди, я теж не міг. Тому я е, цей період за рік я дивився, які були предложення, як е, лучше поступити з тим, щоб, щоб ми не тільки числилися на бумазі, а щоб якийсь був, е, хоча б якась була користь того. От, бо е, на даний час у нас проблем дуже є багато по е, обробці е, хімічними препаратами багаторічних насаджень. Це є сади. І при цих обробках у нас дуже велика загибель йде пчіл. От. До чого я веду, е, на даний час нам треба вирішитися, либо нам е, створювати, вступати в якусь організацію, щоб мати підтримку. Бо якби ми створили тут на місцеву районну, ми надальше нікуди без збігу ніяк не мали підтримку. А так, якщо е, ми розглянемо і підійдемо до цього з розумної точки зору, то е, результату ми можемо добитися, куди звертатися, щоб е, відкись нам хоча б була допомога. Є надані е, бумаги порядку, е, порядок кропення, є нормативні години виділені. І я думаю так, якщо ми, е, це думка може бути в кожного різна, але на даний час нам треба згуртованість. Тому що ми далі ніхто нас, ніхто не подивиться на те, що у когось загинули сім'ї. От. Якщо е, у нас, е, не дай Боже, би було так, як у Хотинському районі загинуло триста сімей, в сьогоднішній день звертатися куди? В область я звертаюся, ми ніде не числимося. У область звернулися, допомоги у нас не буде ніякої, тому що ми ніде. Ми нікуди не... Поки що на даний момент ми ніде не числимося. Хто нам буде допомагати?
О. І за того я проводжу цей семінар, щоб ви вислухали виступи запрошених гостей наших. І треба робити якісь нам хоча б е, шаги для того, щоб ми могли боротися з цією хімією. Бо на сьогоднішній день кожен садівник хоче мати прибуток з саду, так само як ми, е, пасічники, хочемо мати той же самий прибуток і цей хочемо мати собі. Вони живуть за е, рахунок садів, а у нас, вважати, ми живемо за рахунок бджільництва. От. І не так то е, дано кожному Господом Богом, що сьогоднішній день е, задумав та й розвів пасіку. Нас не так багато. Садівників набагато більше, ніж бджолярів. В районі у нас дуже мало. І на даний час у нас, крім цієї хімії, на даний момент у нас дуже багато є проблем, які вже стикнулися пасічники. Дуже багато є загибших сімей. Так що цю проблему треба вирішувати. Вибачайте за виступ, бо я не, не такий то сильний оратор. <laughs> Да. От, я по-простому і по-нашому. Е, надальше надаю я слово е, установи нормативного порядку оприскування біохіміч, е, багаторічних насаджень. Е, надаю слово е, Гордієві.
Добрий день, колеги і присутні. Приємно було бачити тут вас. Деякі є знайомі обличчя, коли в Чернівцях зустрічаємося на зборах, деякі незнайомі. Ціль приїзду нашого тільки одна – поділитися тим досвідом, який, можливо, вам допоможе хоч трошки якось захистити бджолу, а значить захистити самим себе. Е, голова ваший е, зауважив, що у Хотині е, потравили дуже бджіл. Я коли е, почув, що сьогодні збори у вас і так далі, я зателефонував своєму голові, я заступник обласного об'єднання бджолярів. Кажу, я обов'язково хочу поїхати з тобою у, е, Хоти, е, у Сокиряни, бо є е, чим поділитися, що я виніс із того, коли розглядали це питання безпосередньо в Хотині. Е, історія Хотина слідуюча. Коротенько, не буду багато забирати часу у вас. Е, триста сімдесят сімей, як було сказано, вся льотна бджола впала в трьох селах.
Е, Вони молодці пасічники, що вони оперативно спрацювали в якому плані. Тільки но поступила інформація до голови е, Хотині е, пасічників про падіння бджіл, вони тут же знайшли транспорт, сіли, об'їхали пасіки, об'їхали села, склали акти цього падьожу, спеціалістів з собою взяли і так далі. Ну, на превеликий жаль, там не проводилось є таке е, і у пожежників, та, мабуть, у всіх небезпечних службах є таке поняття, що небезпеку краще попередити, ніж її ліквідувати. По всьому е, районна ОДА Хотинська зібрала засідання комісії, на яку були запрошені право, представники правоохоронних органів, представники, тоді ще е, йшла якраз реорганізація, тепер одна служба об'єднує і ветеринарну службу, тепер вона як споживча йде і так далі, під одною кришею. А тоді вони і санепідемстанція окремо були, ну, представники всіх цих служб були туди е, запрошені. Е, Перша причина, чого сталося таке масове отравлення бджіл. Ну, безумовно, через те, що використовували те, що заборонено, раз, і з порушенням технології, особливо часових строків використання цих препаратів під час обробки садів. До речі, це отрава була іменно на садах, не на ріпаку, а саме на садах і так далі. В ході всього того, що розбиралось, розглядалось десь е, е, зо чотири-п'ять годин проходило засідання цієї комісії і так далі. Сумна картина встановлена була слідуючим чином. Абсолютно ніхто цим питанням у районі не займався. Кожний, як от ваш товариш тільки що сказав, ті хотіли мати прибутки на яблуках, вони кропили. А про те, що є бджола, від роботи якої безпосередньо залежить і врожай того ж садівника, через запилення, це я пасічникам не буду пояснювати, ви прекрасно це без мене знаєте, і так далі. На це ніхто не зважав. Мені не в голові, у мене появилася якась там мушка, вони казали, на е, цвіту, і він змушений був травити і так далі. Профілактики абсолютно ніякої е, не велося. Е, Не велося не тільки профілактичної роботи, роз'яснюючої роботи, що можна, що не можна, коли можна, коли не можна, а не велася і контрольна ніяка робота, як з'ясувалося. Що мається на увазі? Адже згідно існуючого законодавства, і тут товариш, який представляє цю службу, я чув, із, він має виступати, він це повинен сказати. Раніше була така одиниця, не знаю, чи вона у вас у районі є, бо, наприклад, Заставна і Кіцмань, вони мали одну посадову штатну одиницю на два райони. Служба захисту рослин.
Кожний е, садівник чи кожний аграрій, який е, має обробляти безпосередньо, чи то вносити гербіциди, чи то обробляти пестицидами е, свої посіви, захищаючи від е, шкідників, розроблений норматив, по якому, перш за все, він повинен перейти в службу у цю, і служба має журнал безпосередньо, де він повинен е, зробити відповідну заявку, чим він буде обробляти, де його розташоване поле, на якій воно відстані розташоване, який препарат буде, і ознайомитися із безпосереднім інструктажем цього спеціаліста з технологією обробки. Зафіксовано має бути обов'язково препарат, яким він буде оброблятися. Якщо цей препарат знаходиться у списку переліку дозволених препаратів, у його проблем немає. В Хотині ніхто цим не цікавився, ніхто цим не займався і так далі. І яку службу не піднімали, чули відповідь одну. Від санепідемстанції, бо тоді вони ще представляли окремо, від ветеринарної служби, від цього нагляду і так далі. А що? А нас позбавили права перевірки, бо Кабмін прийняв постанову, якою заборонено перевірку. Я запитував майже кожного з них. А скажіть мені, будь ласка, що значить вам заборонено перевірку? Я постанова така. Що забороняє ця постанова? Сюди, туди тик-мик відповіді нема. Кажу, та ви пробачте, будь ласка. Постанова забороняє вам планові перевірки. Контрольні перевірки планові мається на увазі. Ну, по бізнесу вона була прийнята, щоб менше збирали хабарів і так далі. Це була основна мотивація. Але як у вас є е, відповідні скарги, або ви бачите е, по своїх аграріях, що вони безпосередньо не прийшли, а ви знаєте, а вони сівозміну вам повинні давати, де вони на якому полі що сіють, і чи треба його кропити, чи не треба, ви вже орієнтуєтесь у районі по цьому, хто із е, аграріїв володіє цими посівами і хто е, перспективно може використовувати ці е, препарати і так далі, то ви зобов'язані йти з ними на контакт. Це ви, ви посадовці, ви за це гроші е, з бюджету, по суті, одержуєте далі. На превеликий жаль, ніхто нічим не займався. Усі спирали, вибачте за, за слово таке, на е, голів сільських рад. Голови сільських рад ніяких робіт не проводять, ніякого у себе в селі і так далі. Да, це вагомий вклад. Бо, ну як би вам сказати, районний, той чи, та чи інша служба і так далі може реагувати безпосередньо на заявку, на сигнал на якийсь виїжджати і допомагати щось робити. Але основною все-таки профілактичною роботою повинні займатися сільські ради, правда, і участкових у Хотині зобов'язали по тому рішенні було, щоб і він до цього питання підключався, що там домовленість була така. Кожний голова сільської ради знає, скільки в селі його є пасічників. Ну, Ну, в селі, ми всі в селі живемо і знаємо один кого як, що до чого. Скільки у цьому селі або е, цих фермерів мають ці посіви садів і так далі, або агрохолдинги, ці великі садівники і так далі. Вони в районі обов'язково зареєстровані і вони цьому законодавству обов'язково повинні підпорядковані бути і підкорятися е, е, цьому нагляду і так далі. Ну, все-таки основне, так це було принаймні у Хотині, оскільки там е, постраждали е, бджоли і бджолярі не від великих масивів садів, а от тих, що то взяли в оренду сусіда два-три паї і так далі, і без ніякого дозволу посадили собі там сади, і вони ніде на полі, бо у цій нараді приймав участь на засіданні комісії і голова е, е, Хотинської райради, то він каже, у райраді е, рілля навколо е, району числиться на полях, а насправді кругом усі сади. Чому я на це звертаю увагу? Та тому, що юридично його притягти до відповідальності не можна. Нема у його ніде зафіксовано, що він має сад. Він каже, не маю саду, і докажуть, суддю не будеш вести на поле і показувати, в його є сад чи нема. Тому найбільш профілактична робота це повинна проводитись по лінії голів сільських рад, і найбільш ефективний, уже це досвід показує, коли це ну, не владний тиск, не силовий тиск, бо я голова, до такого, можливо, і так треба застосувати, а більш людські взаємовідносини. Ти ж хочеш мати це, а цей твій сусід хоче мати це і так далі. І е, практика показує, що найкраще, коли голова сільської ради у певний час по спільній домовленості збирає і тих, і тих, десь домовляються і так далі, і спільно бджолярі із садівниками домовляються, як, що, до чого і так далі. Безумовно, є нормативи, які попереджають, які вимагають попередити за декілька діб до обробки, до примінення і так далі, щоб могли закрити і так далі. Але у дуже жарку пору три дні, якщо цей препарат такий, три дні тримати теж їх не можна довго. Вивезти десь бджоли далеко, на далеку відстань теж практично це неможливо і так далі. Тому все-таки головне це те, що спільна домовленість між собою, а друге, щоб дотримались тих нормативів і тих препаратів, які дозволені для використання. І третє, технології обробки. Законодавство вимагає люба обробка, чи він токсичний препарат, чи не токсичний. Але обробка дозволена тільки в період нальоту бджоли.
Тобто, як правило, льотна бджола із шостого ранку при хорошій погоді починає вже виходити, от до шостого ранку, тобто після шостого ранку, він не має права обробляти, навіть гербіцид уносити не має права. Чому? Бо е, на, де він вносить гербіцид для знищення бур'янів, там є цвіток, бджола сідає, гербіцид попадає, речовина попадає на бджолу безпосередньо, і бджола, безумовно, якщо не тут загинула, то в вулику, а якщо це пестицид, то принесла ту отраву а, е, із е, кормом, а е, корм взяла е, е, бджола-годувальниця, е, рознесла по е, розплоду підгодівля, і самі знаєте, яка там буде виглядати картина безпосередньо у гнізді бджіл і так далі. Так що най, найважливіше це у селі контакти, взаємопорозуміння між собою, безумовно, під контролем е, сільської е, ради і так далі. Якщо ж стається так, що все-таки десь щось сталося, біда ця і так далі, значить, депутат сільської ради обов'язково повинен бути, е, хазяїн е, того угіддя, де проводились ці обробка полів роботи, господар, який поніс втрати, бджоловод мається на увазі, ну і не мішає, якщо там іще буде пара людей, чим більше, тим краще. Виїхали на місце, склали безпосередньо акта про стан, що сталося і так далі, це візуально. А потім безпосередньо направляється вже мертві ці бджоли на аналіз. Тут у нас присутні з університету, вам вже говорили, з біологічного факультету люди, які займаються і аналізами, і так далі. Вони можуть сказати, куди можна, що до чого направити. Але дуже важливо, дуже важливо не пропустити час. Це має бути швидко, оперативно зроблено. Крім того, влада обов'язково має, ну, своєрідне попередження винести власникам, причому письмове, попередити його права і обов'язки в даному випадку і так далі. Коли він має що робити, у який він час має це робити і так далі. Значить, до шостої ранку, ранку із восьмої вечора. Ну, а по деяких препаратах може навіть і пізніше, коли немає льоту бджоли. Дуже досвід хороший слідуючий, колеги його так використовували. Поки шукати того представника з тієї інспекції і так далі і подібне, той виїжджає з оприскувачем на поле, а пасічники сіли на машину, приїжджають до нього. Підходять і кажуть, що ти збираєшся робити? Сонце світить, бджола летить. Що ти збираєшся? А я кропити маю, бо там муха, жук і ще якийсь дідько вже лазить і їсть мені квіткоїди, третє, десяте і тому подібне. Ти мені вибач, будь ласка, ти бачиш, що по твоїй квітці лазить моя бджола, і ти її отравиш.
Доходило навіть до того, я не закликаю до рукоприкладства, ви розумієте, ми цивілізована країна і так далі. Але на превеликий жаль, є такі люди, що зразу переходять на красиві слова матом, іди, бо я тебе, бо... А ці хлопці теж приїхали не, не з того десятка, що тікать будуть від нього, коли він каже, я вам візьму молоток. І так тихесенько, слухайте сюди, того угамовують. То йому каже, він каже, а я зараз тобі оцю бочку, дірок сокирою оцією, що я привіз з собою, нароблю, і поди, іди на мене тоді жалійся. І ви знаєте, таких строптивих теж це. Я не закликаю до цього. Безумовно, краще погасити, то і краще попередити пожежу, ніж її е, потой. Але є такі, є, є такі, є такі, вибачте, нахали, які іншої мови не розуміють.